Христос народився.
Славімо Його.
З нами Бог, розумійте, народ. Ще кілька днів назад ми бачили Бога в дитятку, маленькій дитині. І тоді співали ці слова «З нами Бог». Сьогодні, в сьогоднішньому святі, яке наближається, молитовно переживаємо навечір'я цього свята, бачимо Бога, Богоявління в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Бог Син приймає хрещення, чути Бога Отця, голос Бога Отця, і Дух Святий в вигляді голуба сходить. Роздумаймо глибше. Явління Бога. Три особи. Євангелист Матвій говорить про хрещення в третій главі. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось йому небо. І він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Звернімо свою увагу на постать Отця, постать Бога Отця. Власне, ціла історія спасіння людства і кожного з нас – це ініціатива Бога Отця. Ще перед створенням світу Бог знав, передбачив падіння людства. Він знав, що це буде коштувати терпіння Його Сина. І Він творив. Творив людину з пороху земного, дав їй життя, посадив в Едемі в саду. Все підкорив під ноги людині. І навіть коли людина впала, Бог Отець обіцяв Спасителя, який зітре голову змієві. Вже в першому, цих перших книгах Біблії лунає голос Отця і обіцяє спасіння. Падших ангелів Бог негайно покарав до пекельної безодні і темряви. Він міг це зробити і з людьми, але людям обіцяє спасіння. Євангеліє від, від Йоанна три шістнадцять читаємо: «Так Бог полюбив світ. Так Бог Отець полюбив світ». Як полюбив? Так полюбив, що віддав свого Сина.
Батько віддає свого сина. Я б свого сина не віддав ні за кого. Навіть за друзів. Бог Отець віддає свого сина, єдинородного, за нас, за людей. Бог Син приймає хрещення. Вічний Божий Син, світло від світла. Бог від Бога. Приходить у цей світ. Приходить, бо Отець його посилає. Він сказав перед віками: ось я, пошли мене. Бере на себе наше тіло і приходить у бруд гріха. Це якби якась чиста невинна душа прийшла в найбільші гадюшник. Це прийти в безодню, в болото нашого гріха, святому і вічному Богу. Бог Син приходить у цей світ не до друзів, але до ворогів. Приходить, щоб взяти на себе наші гріхи. Пророк Ісая кличе, його ранами ми зцілилися. Він узяв на себе наші немочі, поніс наші беззаконня. Він узяв на себе наші гріхи. Ми всі грішні. Бо читаємо в посланні до римлян, ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. Усі ми згрішили. Нема, серед семи мільярдів людей, які живуть сьогодні, немає ні одної людини, яка б не згрішила. Кожного, кожен, кожен згрішив. Навіть сьогодні усі ми чимось заплямили себе. Він усе це взяв на себе. Наші усі невірності, зради, вбивства, війни, аборти, весь бруд гріха, всі обмани, всі обмови, все, все, що можна собі уявити, назвати гріхом, він узяв на себе. Бог Отець не просто закрив очі на наші гріхи. Він не просто махнув рукою на наші гріхи, коли ми каємося. Він наші гріхи поклав на свого Сина. Власне, там, в Йордані, Ісус приходить в брудні води Йордану. Це його крок, його вибір далі йти виконувати волю Отця. Вибір прийти на землю вільний, послух Отцеві. Вибір взяти на себе наші гріхи, почати прилюдну діяльність і проповідь. Оцими днями ми будемо багато, ми, інтернет буде заповнений картинками купання в воді. Ми влаштовуємо, влаштовуємо місця для купання, але купання не спасає. Якби це можна було покупатись і стати чистим, то Син Божий не прийшов би на цю землю. Це купання, якщо людина не вірить, не кається, не змінює своє життя, я би сказав, що оце купання – це обмивання перед, по дорозі до пекла. Щоб чистим бути в пеклі. Ну нічого не дає. Без віри і покаяння. Якби так легко було, згрішив, покаявся, то пішов, скупався, згрішив, скупався.
Так полюбив Бог світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог, Бог стає людиною і бере на себе наші гріхи і підносить їх на хрест. Він юридично все відбувається правильно. Бог, Син, бере на себе нашу вину. Наш термін, вічний термін, пекельний термін, бере на себе наші провини і піднімає їх на хрест. То не люди його розп'яли. Це не, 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 римські, не, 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 не римляни розп'яли. Він сам захотів узяти на себе наші гріхи. Він безгрішний. Ісус безгрішний. Про нього говорив Пилат. Я не знаходжу в ньому жодної вини. Навіть сотник, котрий розпинав, говорив, б'ючи себе в груди, справді це Син Божий. Ніхто не міг дорікнути Ісусові в гріху. Він безгрішний, узяв на себе, став гріхом. В тому, що взяв на себе наші гріхи, поніс наші гріхи. Він підняв їх на хрест. Це ціна нашого спасіння. Бог, Отець, забирає наші гріхи, кладе їх на плечі Сина. Бог Отець бере праведність свого Сина, святість Сина, і дарує її нам, тим, хто кається і вірує. Або наші гріхи є на нас, і ми з ними йдемо перед Божий суд, або ми свої гріхи визнаємо, каємось і віддаємо їх в руки Божого милосердя. От це на, на, на хрест Божого, до Хреста Божого Сина. Відбувається оцей, що є сповідь? В сповіді, ще раз повторюю, Бог не просто закриває очі на наші гріхи. В сповіді Бог бере наші гріхи і віддає їх на плечі свого Сина. Його ранами ми зцілилися. Ми вмиваємось не просто водою, не водою, ми вмиваємось кров'ю, пролитою на хресті. Ми вмиваємось в, в променях Божого милосердя. Ось що, ось як полюбив Бог світ. Ми бачимо також постать Духа Святого, особу Духа Святого в голубинному виді. Явління Бога в трьох особах – це явління любові, Дух Святий, любов Бога і Отця і Бога Сина. І Ісус сказав, що Дух Святий, пішлю вам Духа Святого. Дух Святий сьогодні, Він, Він нас кличе на службу, на молитву. Це Він нас кличе на молитву сьогодні прикликав. Це Він дає, давав сили мученикам багатьом. Це Він дає сили витримати в доброму серед бруду цього світу. Це Він кличе до покаяння. Він нас веде дорогами життя. Він піднімає, коли ми падаємо. Він з нами по всі дні, аж до кінця віку. Даний нам в нашому хрещенні живе в серцях, в серцях Божих дітей.
І голос чути: це син мій улюблений, що його я вподобав. І коли ми віддаємо свої гріхи улюбленому сину Отця в таїнстві покаяння сповіді, ці слова Бога є і до нас. Це син мій улюблений, це дочка моя улюблена. Не та, що купається в крижаній воді, але та, що кається. Той, хто кається, навертається цілим серцем до Бога, цей улюблений син. І тоді смерть Божого Сина не є марною. Але якась крапля крові омиває і наші гріхи. Явління Бога. І сьогодні Бог являється тим, хто любить Його. Являється не, в, не просто в, обря, в обрядах, не просто в купанні, але являється в молитві, покаянні, причасті, під видом хліба і вина, в очах, в очах Божих дітей, в очах тих, хто потребує, Бог являється і сьогодні. Його бачать ті, хто приходить скрушеним серцем до нього. Бо серце сокрушене і смирене Бог не, не відкине. Багато тих, хто святкує, але мало тих, хто, кому Бог являється, хто бачить Бога і приймає Його в своє серце, живе з ним. Це син мій любий, що я вподобав. Ці слова Бог говорить Бог Отець, дивлячись на, на тих, хто до нього приходить через Сина. Він бачить, він дивиться на нас через призму Голгофи, через призму, через призму страждань, смерті і воскресіння свого Сина. Є таке послання до Филимона. Суть його в тому, що раб утікає від свого господаря і приходить до Павла. За законами імперії Римської його мали би розп'яти, цього раба, який утік від господаря. Але Филимон просить, пише листа, лист до, Фили, лист до Филимона, Павло просить Филимона, ти йому прости, зарахуй мені. Прийми його, як мене би прийняв. Отак, отак Бог Син говорить Отцеві, показуючи на кожного з нас. Його гріхи, її гріхи зарахуй мені. Прийми його, як прийняв би мене. Так Бог, так ці слова є до кожної Божої дитини. Це син мій улюблений. Хай це буде сказано про кожного з нас. Христос народився.